Мир вам і Божого благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотілилась, хотіла поділитись таким откровінням на рахунок того, як же ж оприділити себе в загробному житті. Господь наш Бог сотворив на землю. І Він сотворив тільки рай. Ада не було. Він сотворив цю землю прекрасною, чудесною, де люди мали жити вічно. Але люди, не послухавши Бога, жили собі, як хотіли, брехали, зло, зловредили, стали просто як демони. І за часів Ноя стався великий потоп, і дуже багато людей загинуло. І як зараз говориться, що як буде суд в Біблії, то ангел, то даже море віддасть мертвих. Це говориться про те, що загинуло багато людей. Насправді, насправді, ад, який зараз є, гірший, ніж за часів Ноя. Люди стали ще гірші, стались війни. Люди стали ще більше чекати чогось гіршого, не знати, як їм жити, тому що чекають ядерної війни. Війни стали. І тільки по вашому життєвому досвіду, по вашому життєвим вчин, по вашим життєвим вчинкам ви можете зрозуміти, йдете ви до пекла чи до раю, йдете ви вузькою стежиною чи широкою, йдете з Ісусом Христом, з Господом нашим, чи йдете з дияволом. Люди створили ад самі. І коли попадуть в життя вічне, вони самі виберуть, чи йдуть до ада, чи до раю.